Україна створила передовий бронеавтомобіль UAT TISA, який розроблені вітчизняною компанією «Укрармотех». Ці автівки вже на передовій і виглядають як справжні монстри. Бронемашина створена на базі Toyota L C сімдесят дев'ять. Вона здатна перевозити чотирьох людей і до тонни вантажу. Ключова особливість – повноцінна бронекапсула, яка відділяє екіпаж від пального та двигуна. Це реально рятує життя під час підривів. Має рівень захисту STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять, Level один. Тримає кулі калібру сім шістдесят два п'ятдесят чотири міліметри і вибух сто п'ятдесят п'ять міліметрового снаряду з вісімдесяти метрів. Але найголовніше – протимінний захист. TISA витримує підрив трьох кілограм вибухівки під днищем, є кріплення для кулемета з щитом, нічне бачення, шноркель, дві камери, запас ходу понад тисячу кілометрів. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.